Знаєте, рекомендації в інстаграмі взагалі. Цей весь алгоритм — це якась чума просто. Варто лише підписатись на когось одного певного типажа, на якогось певного персонажа, як тобі просто підтягне як мінімум 10 схожих в рекомендаціях. Підписався на якогось одного чела з Львова, типу модель. Я такий думаю, непогано, типу, мужик вже щось там заробляє, да? А от мужику, оказується, 22 роки. <laughs> Виглядає на 30-32, тим не менше, да? Якби людина 22 роки вже чогось досягнула. І я в свої 27 в інстаграмі. <laughs> Ребят, кружку купив, охрененно, за 149 гривень. <gasps> Щасливий просто капець. І люди в 22, да? Якщо ти хочеш заробити свій перший мільйон, тоді пиши в коментарях слово брехня, і я обов'язково вишлю тобі свій чек-лист і гайд. Я явно щось роблю не те. Мені здається, просто треба скупати більше парфумів. Тим не менше. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами наша улюблена рубрика «Шо про шо», де у нас так у вигляді зборної солянки певна кількість парфумів, зачасту 5, да, де ми обговоримо кожен. Давайте не будемо тягнути. У нас з вами сьогодні доволі цікава підбірка. У мене тут два аромати від бренду Loewe. Да? Ось такі. Взагалі я хотів спробувати Loewe 001. У кого він є, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Тому що я вам розкажу зараз. І так, перше Loewe Solo Ella. Я взагалі не знаю, де тут назва 100%. Да? Якби, чи це назва Solo, чи це назва Ella. Неважно. Ми з вами зараз все це діло нанесемо, собі пригадати, да? Аромат групи Квіткові Східні, аромат 2018 року. Ребят, треш. Шампунисто, знаєте, це піна, яка утворилась на вашій голові, коли ви миєте голову від шампуню по типу такого жіночого Clear Vitabe, або Garnier, або Head and Shoulders, Head and Shoulders, да? Вот. Він такий легкий, мильний, але не мильний в плані мила, да? А от саме гелю для душу. От він і м'який, і водянистий водночас. Тут таке враження, ніби, знаєте, база від аромату Кашарель Нуа. От він ніжний все рівно. Катонистий, приємний. Це аромат кускового мила білого, дорогого в якомусь luxury готелі. От приблизно так. Це аромат теж, знову ж таки, на тему чистоти, але не чистоти, як у такої порошкової, або от чистоти, знаєте, якогось ополіскувача для білизни. Це щось таке на фентезійній чистоті, да? Аж не зачувався. Вот. А в своєму розкритті, власне, на холодній шкірі більше проявляються альдегіди і білі квіти. Він чимось схожий на Versace Versense, оцей от зелений такий, знаєте, да? Тільки той прям от пахне люксом. Да? Там зрозуміло, що це якась така чудова річ. Тут, знову ж таки, ми можемо загуглити ціну на цей аромат і просто охренеть, того що, знаєте, пахне це явно не на свою ціну. По враженням, якби отакого, от, знаєте, оп-оп, закритими очима мені давали нюхати блогери, я би подумав, що це якийсь аромат від бюджетних брендів по типу Fabio Marsh, там, наприклад, Patricia Ledo, да, в них є лінійка ароматів. От щось таке от, незначне, до 400 гривень. От і це пахне, в принципі, до 400 гривень. Шампунисто, мильно. Альдегіди тут такі, якісь дешеві, да? І білі квіти. Причому ця білоквітковість виходить погуляти більше на гарячій шкірі. На холодній, ну прям плакати хочеться. На гарячій ще видніються, знаєте, солодкі цитруси у вигляді клементіна або солодкого мандарину. Отак от. Ну і все. А от і все. Немає що сказати. Є тут якийсь такий, знаєте, ще натяк. От, наприклад, його можна було б, в принципі, порівняти. Пустий флакон вам покажу. За Oriflame Women's Collection, оце от, White Lilac. Ну, таке от. От в одному настрої, майже в одному звучанні білі квіти, холодні альдегіди, якась мильнорильність така, от, да, геле для душева. А от, ну не цікаво, не цікаво, і такого купа. Просто заходиш у Єву, береш якийсь там аромат, і явно ти нападеш на таке звучання. Якщо будеш отак от, да, брати, тестити. Ну капець, я в шоці, якщо чесно, чого і власне питаю за цей Loewe 001, тому що його власне хвалять. А от і тут мені видалась така можливість затестити ці аромати. Я думаю, ну, навірно, там буде якийсь просто Да, шик шикардосний. Я прям розчарований. Да, це все діло, тим не менше, шлейфить, технічні характеристики тут доволі пристойні. Але саме звучання, ну, взагалі ніяке. З білих квітів я тут чую от так от загально, да, щось білоквіткове, але можна вирвати апельсиновий цвіт. От якщо з парфумерії ви з ним знайомі, тут ви його впізнаєте. Він доволі впізнаваємий. Ну, ледь-ледь-ледь десь там пудровості насипали. Ну, дешево. Ну, це звучить дешево. Я прям трошки розчарований. Наступний у нас з вами аромат. Не будемо затягувати, да? Це Loewe. Я все вставлю. Полтергейст скинув мою медичну форму. Неважно. Un Paseo por Madrid La Bella Cibeles. Ну, не важно. Коротше, це у нас. Я в шоці. Солодко-фруктово-пудровий аромат. Знову ж присутня оця мильність, але вона фруктова. Вот так от. Знаєте, це фруктовий, це от знову ж той же самий шампунь Garnier, але там є лінійка фруктова, да? Там і фруктова маска, і фруктовий ополіскувач, і якийсь бальзам, і шампунь там був. І от воно отак от і пахне. Це, знаєте, аромат. Тут от оця, знову ж таки, ця мильність не дає оцій солодко-фруктовості стати приторною. І в цьому хіба що лише єдиний плюс. А так, знову ж, по своєму настрою, цей аромат, як на мене, повністю, знаєте, на одному рівні грає з цим рожевим ведмедиком від Moschino. Тут у нас і оці от bubblegum, і солодка вата, і все от в цьому дусі. Ну, не знаю. Знаєте, він, чисто як ольфакторна картина, відсилає мене кудись в 2007, коли оці всі няші, емочки, and Something Else, да, пшикались якоюсь солодко-фруктовою водичкою, яка пахла дешево, хімозно, ну ти розумів, що це просто от якісь там намішали все, що хоч, аби це просто пахло солодко і приємно, якоби, да? Але от коли з цим переборщували, воно пахло отак.
Ніяк. Це пахло ніяк. Шампунисто, фрукти тут такі, знаєте, загальні, незрозумілі, вони хімозні, якісь синтетичні. Оця от солодка гумовість знову ж, да, bubblegum цей. Фрукти мені тут, знаєте, можуть нагадувати, от як в Кірки є. В Кірки тільки без мускусу. От щось таке. Пудровий, фіалковий. І все. Взагалі, одним словом. Що це, що то, шмурдяк. Просто шмур... Якщо хтось любить ці аромати, я перепрошую. Ні, насправді, ребят, ну це взагалі ні о чому. Ну, якби... <laughs> Просто там ціна, да, <laughs> просто полетіла в стратосферу. А що ви сюди наклали? У мене одне питання. Я не знаю. Причому, що в одного, що в іншого, на старті є спиртова віддушка. З нас. Просто не в кожній бюджетній парфумерії є спиртова віддушка. А тут в ароматах, які перевалюють ціною за 3К, спиртова віддушка. Алоє. <laughs> Алоє, Loewe, ви чо? Аут. Аут. Наступний аромат тут вже трошечки получше, да? Це у нас бренд Dries Van Noten. Аромат під назвою Mystic Moss. Да? Флакон, фото все прикріплю, щоб ви бачили, він такий зелений з градієнтом. Більше або в темно-зелений, або в чорний, щось непонятно. Вот. Це у нас вже більш цікавий аромат. Належить до групи Шипрові 2024 року. Це у нас новиночка, да? Пшикайся. Вот. Неймовірно. Це прохолодний м'ятно-грейпфрутовий лимонад, холодний, з кубиками льда. В склянці прозорий, да? В прозорій склянці, по якій стікає конденсат. Ця склянка стоїть десь, знаєте, на мармуровому якомусь столику, або на якомусь столику, на якому, знаєте, розсипали, от, типу, як шпаклівку суху. От є оцей такий момент сухуватий, дійсно, як якась шпакльовка. І біля цього стакана поклали свіжий невеличкий букет шавлії з поодинокими зеленими пачульками. Просто прелесно, просто прелесно. Шершаво-солодкуватий ледь, щось от оце от пильненьке, зеленуватий, свіжий, унісексовий, такий ненав'язливий. Він доволі стриманий, лаконічний, але він багатий при цьому всьому. Знаєте, це аромат хорошого смаку. Якщо ви надягнете таке, да, це можна надягнути будь-куди.
І він буде завжди доречний. Він і не голосний, але й доволі відчутний. Супер. А чисто по сезонам, ну, скоріше, тепла пора. Да? Прекрасно буде освіжати літом, а осінню це супер доречно. Дуже сподобався. Ви знаєте, у мене є ось такий Discovery Set цього ж бренду. У мене був огляд на нього, якщо що. І тут є хороші композиції, є класні аромати, але так, щоб прям от хотілося офлаконити, ну не знаю, ну не скажу. А це прям от хотілося б. Прям от хотілося б. Чогось такого у мене в колекції немає. От мені хотілося б. Щось таке землисте, прохолодне тут видніється, да? Якась така легка сироватість. Супер. І загадковий водночас він якийсь такий, знаєте, такий хочеться носом десь там провести. А я ой-ой-ой, а що це в тебе таке так пахне? Мені здається, він буде просто супер компліментарним. Кайф, просто кайф. Супер. Наступний у нас аромат. Це Burberry Hero. Це аромат, який належить до групи деревинні пряні. Аромат 2022 року. Аромат для, знаєте, якихось тінейджерів віком 16-18 років, які, знаєте, в Тіктоці оці от однотипні відоси знімають, де він такий сидить, типу, хоче, якби, знаєте, змістити свої комки біша і просто виплюнути. Вот. Така ось історія. От і тут так само. Пряно, тепло, солодкувато, не то ваніль, не то баби танка. Щось хімозно тепле, пачульне. Він схожий на Halloween Man. Прямо от в одному дусі. Прям в одному дусі. Ну-ка. Щас. А хто з кого злизав, мені інтересно. Вот. Він в одному дусі з ароматом від Calvin Klein Aromatic Essence for Men, новинка теж 2024 року. І він в одному ж дусі з Jean-Paul Gaultier Le Beau, оцей чоловічий торс, флагман. Вот кокос, ваніль, пачулька, дифузний лаванда, в обромленні лаванди, що саме головне, да, оце от придає якоїсь певної мужинистості. Але звучить, ну, плосковато знову ж не звучить, ну так, ну типу 2D, да? Ну, такого куча, такого куча. Просто заходиш в Єву, нюхаєш чоловічі аромати, 100% ти на таке нападеш. Щось невнятне, щось непонятне, щось для квадроберів, да? Отаке от.
На теплій деревині підкладці. Стійкий. Стійкий і дифузний. Може, знаєте, набриднути скоріше, аж в горлі підсіло. Скоріше на теплий період, на холодний період, осінню буде, так, знаєте, зігрівати. Ну базово, да? Це от коли хочеться щось там приснути, не хочеться чогось тяжкого, нішового, щось таке, щоб аби пахніло. От оце, от, щось таке, щоб аби пахніло, да? От і це, щось таке, щоб просто пахніло. Нічого особливого. Це можна дарувати всліпу 100%. Знаєте, якщо не знаєте, що подарити, і в принципі вам насрать на цю людину, <laughs> даріть Burberry Hero. Не прогадаєте. Ну от і все. Стійкість більше 6 годин. Вот. А тут що стосовно стійкості в Loewe цих. Теж більше 6 годин, але вже далі просто близько до шкіри. Dries Van Noten, ну, годин 5-6 ви його відносите. Зато буде триматись на шкірі таким, знаєте, приємним фльором аж півтора дня, в принципі. Вот. Але шлейфить помірно годин 5-6 теж. А от Burberry Hero сидить безсмертно просто. <laughs> За це і мінус. От, надалі. Далі у нас що? Аромат під назвою Bright Leather від Ferragamo. Це 2022 рік. Аромат групи Шкіряні. І це просто пілюля, не можу вийняти, пілюля для возродження вашої потенції. Це просто воскресіння вашого лібідо. Ребят, ну цікаво. Це скоріше для ребят. Це щось таке статусне. Це щось таке, знаєте, що стартує оцим от зонтиком укроповим, да, і сухою лаврушкою. І все це на такій тонкій ніжній шкіряній підкладці з таким фльором ментоловим, легко ментоловим, да? Прекрасно, лаконічно, стримано, но багато, все рівно багато. Це аромат, знову ж таки, щось хвойно-ялівцеве тут видніється. Прекрасний. Всюди можна таскати. Це безпроіграшний варіант. Кудись, знаєте, я би таке би надягнув, знаєте, на якусь співбесіду, да? Коли йдеш влаштовуватись на роботу. Це оцінять.
Незадушливий, приємний. Хочеться внюхати його. Він скоріше чоловічий. Ну, можливо, навіть відверто чоловічий. Але він без такого цієї маскулінності надертої, да? Тут такого немає. Тут все так стримано, лаконічно. Прекрасно. Боже, дуже гарно. Супер. Він в одному дусі, знаєте, за Terre Hermès. Да, вже його там бачила спочатку відео. Ненормально тут, бо настрій один той самий. Звучання різниця, звісно, але настрій один той самий. От, якось так. А стійкість, ну, 1,5. Отак от, да. Приємна база. Ну і на цьому все. На цьому все. А якщо було інформативно, у мене просто так підгорає зад, що мені здається, якщо я присяду комусь на руку, я просто можу припалити бородавку. Як таке можна зробити за такі гроші? Я не знаю. Шок. Якщо вам було інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій канал, підписуємося на мій інстаграм. Там я розповідаю про свої покупочки дорогоцінні. І пам'ятайте, нові відео кожного тижня.